Шокер, блядь! Богдан! Богдан, гроші не резинові, подумай! <laughs> Охуєть! 350 сабів на каналі, блядь. 72% 19 рівня. Я вахую, блядь. Весь ОБС просто пиздец. 650 сабскрайберів, блядь! Типи, сука, це рекорд, походу. Сабів. 1535. Зупиняємось. 28 рівень hype train. 20, блядь, 8. Чому не в Костяна? Тому що сірий! Тут несеться 25 хвилин ця хуйня вже! 25 хвилин я сиджу, дивлюсь в чат просто! Я. Бля. <laughs> Нати в одну сапку, хто 50, 100, 200, блядь. Фух. Друзі, відправляємось до Кості. Відправляємось до Кості. Все. Все. We are done. Officially we are done. Йде, я йду до Кості також. Відправляю вас туди. Знову, блядь. Блядь. Ви йобані легенди.